Кількість осіб, які мають право на пільговий проїзд у міському транспорті Павлограда, збільшиться. Таке рішення підтримали депутати міської ради під час останньої сесії.
Я ставлю на голосування. Хто за це рішення? Проти? Утримались.
За ініціативою міського голови Анатолія Олексійовича Вершини збільшено розмір доходу, який дає право певним категоріям громадян нашого міста скористатися електронною персоналізованою карточкою проїзду.
Таку картку можуть отримати певні групи осіб, сума доходу яких не перевищує 5840 гривень. Раніше ця сума становила 4240 гривень.
Якщо у людини дохід на місяць не перевищує зазначену суму, і вона є інвалідом, особою з інвалідністю третьої групи, пенсіонером за віком або пенсіонер, який отримує інші види пенсії, втрата годувальника, вислуга років, вона має право звернутися до відділу у справах ветеранів управління соціального захисту населення з 1 квітня поточного року, надати відповідний пакет документів та отримати персоналізовану електронну карточку пільгового проїзду в міському транспорті.
Завдяки цій картці щомісяця можна буде здійснити 10 пільгових поїздок. Щоб отримати електронну пільгову картку, потрібна буде заява та певний пакет документів разом з копіями. З повним списком можна ознайомитись, зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані. Прийом документів почнеться з 1 квітня за адресою вулиця Шевченка, 128, торгівельний центр «Гулівер», відділ у справах ветеранів. Картки видаватимуться у порядку черги. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.